Катерина Рабчук, я з України. Я з України, де тече Дніпро і де калина дивиться у воду, і де звучить Шевченкове перо у заповіті вічного народу. Я з України, де цвітуть лани, і вітер їм шепоче про кохання, і де курличуть в небі журавлі свої пташині трепетні зізнання. Я з України, де йде війна, де люди всі чекають перемоги, де відбулась украдена весна, і де щодня звучать страшні тривоги. Я з України, тої, де краса, і де поля колосяться хлібами, і де зігріти сонцем небеса, і де земля омита берегами. Я з України, де увесь народ повстав на захист рідної країни, де море сліз, печалі і скорбот, і молитви чутно щохвилини. Я з України, це моя земля, і тут найкраща мова солов'їна, такої іншої у всесвіті нема, такої іншої, як рідна Україна.